На осінь тоді молоко. Но, одне є но, зернових не давати. Хіба по кулачкові тільки, но не більше. Чого, пояснюю? Через те, щоб вона не жиріла, бо якщо вона, не дай Бог, знову ж таки не покриється, ось то тоді вона вам зажиріє сильно. Так що ось такі то справи. Але, як на мене, я би лучше роздоювала, а тоді вже на осінь покрила би, як має бути. Та й усе. Так що ось такі то справи. Зірка, ходи сюди. Ось так що. О, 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 ти що, зірка? Кицюню моя, солодка ж ти моя. Я сказала зірка, а ти бігом так прибігла, стій. Щоби ти мені здорова була. Ай ти, мимрочка ти моя. От та команду знають. Раз кличе, то щось дасть. Ось такі то. Все, все, хвати, хвати. Хвати, хвати. Хвати, хвати. Ну, ще, ще, ще трошки, ще, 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 ще. Ой, ой. Тож дай, Любка, ще трошки. Я ж так хочу, да? Я ж так хочу, то ось мусічка. Ай, ти моя мимрочка, моя ти кицулька. Киця моя солодка така. Так що ось такі то справи. Так, Діана, привіт, Богдан. Мар'яшка, що було очікування? Що було очікування? А, що як я виходжу, то записую, да, є таке. Діана, привіт, Олічка Чумаченко, Мар'яшка. Сьогодні буду кормовий сіяти, бо забула. Понятно. А я вже думаю, може завтра. І то я не знаю, чи буде, чи буде така змога, але ж надія вмирає остання, як то кажуть. Та й таке то. Ось так, по суті, тільки суто на деревах вредіни малі. О, вже курачі лапки чи гусячі лапки зацвітають. Так, Юля, у мене сонячна погода. У нас теж нині сонячно. Хоча передавали хмарно трохи, ну, може, потім воно ще по, похмариться, не знаю, не буду спорити. Ходіть сюди, кози. Сюди до мене. О. О. Бачите, це тут же гусячі лапки. Красунечки, зараз я вам ближче покажу.
Так, Івана, доброго ранку. Доброго ранку, Іваночка. Як там у вас справи? Також розказуйте. Юля, Іванка Капичук, доброго ранку. Івана, Юля, доброго ранку. Мар'яшка, я теж, коли тримала кіз, не знала, що таке лохи. Лохії у кози. Боялася, чого з неї кров визивала лікаря, а то до місяця часу норма. Так, до двадцяти восьми днів має бути. Від двадцяти одного до двадцяти восьми. А є такі кози, що чотирнадцять днів і все, і вже більше нема. Так що по-різному є. Дивіться, як черешенька цвіте. Ой. Бачите, яка красуня вся цвітує. Але ви знаєте, дівчата, от не знаю, що таке, <clears throat> но мух чи там пчіл, то що як цвіте дерево, то то стільки пчіл, така красота. Нема. Нема зовсім пчіл на деревах. Я не знаю, що то так, но м-м. Нема. Навряд чи воно що позапилюється, але аби Бог дав, щоб всі люди здорові були, а то таке. <clears throat> Мар'яшка спутали козла? Ні, Мар'яшка не путала. Буде наглий, знов за вухо потримаю пару хвилин, та й, та й буде пасся. Та шкода мені його гадьониша путати. Він же ж так не є такий вредний. Отак дур зайде в голову трошки погони. То він зазвичай зранку так. На день казала Наталя, каже, мамо, він так файно пасся. Каже, добре, що я його не путала. Вона то взяла з собою путо, бо він же ж дається до рук. Сказати стій, він стоїть, і спутаєш, і все. Ось, але факт той, що... А ще якщо за вухо торкнулася, то він вже знає, що вже все, що треба стояти і не ворушитися. Ось, дивіться, нас кажуть гусячі лапки. А хто каже курячі лапки? О, бачите, це